Тим часом енергетичні об'єкти Норвегії під загрозою російських диверсій. Агентство Рейтер повідомляє, що на закритій зустрічі представники спецслужб Норвегії, Німеччини, Бельгії, Нідерландів, Фінляндії, Швеції та Ісландії попередили про випадки шпигунства та можливі провокації росіян на критичній інфраструктурі Норвегії, яка є найбільшим у Європі постачальником газу. Його транспортують через систему підводних трубопроводів. І з початком Великої війни в Україні норвезька розвідка регулярно фіксує підозрілу активність у регіоні з боку Росії.
Уже десяту добу поспіль палає нафтобаза у Ростовській області Росії, у Пролетарську. Місцеве населення ковтає дим, бідкається, що дихати стає дедалі важче, але траса поруч із нафтобазою перекрита. Російські пожежники безрезультатно намагаються приборкати вогонь. Він поширюється на нові ємності з нафтою. Зайнялося після атаки дронів вісімнадцятого серпня. Тобто буквально за тиждень Зе Ес У вщент знищили те, що росіяни будували п'ятнадцять років.